22 липня. Боляче та прикро. Аліса вирішила допомогти мамі нагодувати каченят. Але коли вона підійшла до них, малюки відразу розбіглися в різні боки. "Дурні, я ж їжу вам принесла", закричала Аліса і кинулася наздоганяти каченят. Вона так швидко бігла, що не помітила камінь попереду і спіткнулася. Неважко здогадатися, що Аліса впала. Їй було дуже боляче та прикро. Якби Аліса уважно дивилася під ноги, то вона побачила б камінь і не впала. Так і ми повинні уважно читати Біблію і слухатись у всьому Бога, щоб нам було добре в житті. Мій біблійний вірш. Побіжиш і не спіткнешся. Моя молитва. Допоможи тебе любити і добро, Господи, творити.